Сонечко, сонечко, ти моє, дякую, сонечко, що ти в мене є.
Прогнози, прогнози. Це прогноз.
Мрія кожного бути щасливим, коли посміхаєшся, все це можливо.
Міняйте, да?
Маленькі ручки, теплі обійми, я знаю, виростеш, здійсняться твої мрії.
Ваня щось знає, якщо він попав.
Рожеві щічки, в очах надії. Мама без слів тебе чудово розуміє. Сонечко, сонечко, ти моє, дякую, сонечко, що ти в мене є. Мрія кожного бути щасливим, коли посміхаєшся, все це можливо. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Мрія кожного бути щасливим, коли посміхаєшся, все це можливо.
Рожевий у нас синочок.
І лапочка, дочка.
І лапочка дочка. Ну, за... Маріна, братика хоче?
Сім. Все на відео.
Чуєш, ви, видно, що ми хочемо?
Тримаємо кулачки.
Вань, ти хочеш ще один прогноз зробити? Що?
Ні, я збираю мусор.
Кристина, дочка, дівчинка, да?
Туалет не буде дівчинка. Да?
А.
Так що ну, не знімайте його.
І що там робиш?
Що побрати, зараз підемо в село, я трошки не буду село.
Да, тут дівчинка думає.
Золотистим сюди. На раз, два, три, ви взриваєте вогнегасники, ви хлопушки, а ви бахкаєте свої.
Або ти став на землю.
Давай, сідай.
Ну що, рахуємо?
Да.
Іди до...
Арінка, на!
Давай, раз.
Один, два, на ниточці, на волоси. На три лопати. Три!
Да, я снила сон.
Снила сон, що були сині шарики, але шукала розовий, бо мусив бути розовий.
Да, я сьогодні снила.
Супер.
А як це має бути?
Варіант уникнути громадських робіт — це знімати. Я ніби знімаю при справах, все нормально.
Короче, бабочки ми позбирали. А, блін, я мушу збирати, бо я шарик лопав.